Персі, ну ти невдаха. Тебе що, вбив перший моб? А ну давай я спробую. Блін, що за дурна гра? Чому так боляче?
Це Demon's Souls, Бася, тобі буде боляче. І тобі це сподобається. Привіт, я Персіваль, і нарешті я розкажу вам про гру, яка змінила індустрію відеоігор.
Що? Ця гра змінила? Так вона вийшла у дві тисячі двадцятому році. Вже купа таких ігор є. Як їх там називають? Соулс-лайки.
Так, змінила. Оригінальний Demon's Souls вийшов у далекому дві тисячі дев'ятому році, а це її ремейк. І треба сказати, що вийшло дуже-дуже крутезно.
Не розумію, чому люди тащаться від цієї гри. Вона надто складна.
Так.
Вона незрозуміла.
Так.
І вона буквально знущається над гравцями.
Так! Скажи круто!
Щось я заплуталась. Давай ще раз спробую. Ні, ну ти бачив, ти бачив? Це якась поламана гра. Видаляй її давай. І давай краще в Skyrim.
Ця гра прекрасна. Ігри від From Software справді змінили індустрію. Механіки з їх продуктів запозичують інші розробники і постійно відбуваються спроби створити свою Souls-like гру. У декого навіть це непогано вдається. Я вперше спробував, що це таке у Bloodborne. І повір, у мене було все так само, як у тебе. Перші ж моби вбивали мене і не давали пройти і кількох метрів. І так, після кількох спроб я видалив гру і не повертався до неї певний час.
Ну і правильно зробив. Ігри мають приносити задоволення, а не страждання. Нам вистачило у дитинстві ігор на Денді з їх Ghosts n Goblins та невбиваємим Шредером. Нащо грати в те, що зламане?
Вони не зламані, вони інші, і в цьому їх особливість. Спершу тобі взагалі не зрозуміло, що коїться і що робити у грі, як перемагати. Але якщо ти даси ігрі шанс і покажеш, що ти не слабак, гра прийме тебе, і в якийсь момент вона підкориться тобі.
Це прямо як Хагрід казав про гіпогрифа.
Саме так, ти маєш поважати гру, прийняти її правила і з кожною спробою ставати краще. Смерть у цій грі – це частина геймплею. Так, доведеться помирати часто.
Але коли ти нарешті перемагаєш чергового супротивника, який підпалював твою п'яту точку, ти отримуєш неймовірне задоволення від перемоги. Тобто кожен виклик вартує свою ціну, і Souls ігри чудові у цьому.
Ну добре, може, про складність ти й правий, але де тут сюжет? Тут же немає майже кат-сцен, і ти просто бігаєш по локації і чекаєш, що тебе знову вдарять по сраці.
Ти знову помиляєшся, сюжет тут є, але він так само подається нестандартно. Бася, ну це ж гра від японців. Як фанатка Sailor Moon ти маєш добре знати, що у них все інакше.
Сейлор Мун то святе, не чіпай.
Сюжет у грі подається маленькими порціями. Більшість лору ти дізнаєшся через опис різних предметів, спілкування з N P C. Повір, у таких іграх, як Demon's Souls, сюжет глибший, ніж у більшості ігор. Просто він так само розкривається не для всіх і кожного. Я сам не дуже поринав у тонкощі лори, бо знаю, що затягне. Але навіть без детального розуміння, хто є хто, гра лишається чудовою.
Ну добре, графіка у грі гарна, тут я погоджуюсь.
О, графіка не просто гарна, на мою думку, вона бездоганна. З технічної точки зору, це вершина графіки та атмосфери. На жаль, YouTube з'їдає якість картинки і відчути максимум можна лише погравши самому. Це справжній Next Gen. Швидкість завантажень між рівнями та Нексусом вражає.
Нексусом? Що воно?
А, ну, Nexus – це щось типу безпечного хабу, куди ти приходиш перепочити і прокачати свого героя. Після вбивств ворогів з них випадають душі, які ми збираємо і за них прокачуємо характеристики. Якщо тебе вбивають у грі, то ти втрачаєш всі невикористані душі.
Ей, так нечесно, це мої душі.
Не переживай, в тебе є можливість їх повернути. На місці твоєї смерті буде пляма з ними, яку ти просто маєш підібрати. Але всі вороги на рівні відновлюються, і тобі буде непросто дістатись них. І якщо тебе вб'ють знову, до того як ти підбереш втрачені душі, вони вже зникнуть назавжди.
Справедливо.
У грі п'ять рівнів з різними, так би мовити, біомами. Ти можеш піти будь-куди і проходити в довільному порядку. Головне дійти до боса і вбити його. І це, як на мене, найбільша складність у конкретно цій грі.
Яка? Вбити боса?
Ні, добігти до нього знову. Якщо ти помер, тобі доведеться пробігти всю локацію заново, щоб дістатися арени з ним. І є такі місця, де буде дуже боляче. У подальших іграх з From Software більше вогнищ, місцевих чекпоінтів, а тому такої проблеми немає. А так як Demon's Souls – це перша їх спроба, то це, як на мене, проблема. Але знову ж таки, після вбивства особливо складного боса ти отримаєш неймовірний прилив адреналіну і тобі більше нічого не потрібно у цьому житті. Чистий кайф.
Говориш, як наркоман.
Можливо, так і є. У мене реально виникла залежність від ігор цієї студії. Настільки сильна, що для мене питання принципу вибити платину у цих іграх, і вони набагато складніші, ніж у інших.
Та я думаю, і що, в тебе хоч одна є?
Є. Demon's Souls – моя шоста платина в Соулсах. До цього був Bloodborne, три Dark Souls та Sekiro.
Навіть Секіро? Ти знущаєшся? Ти переміг діда Ісіна?
Ох, це було важко, навіть для мого досвіду. Думаю, треба буде якось розказати про Sekiro і чому вона сильно відрізняється від інших соулсів. Але зараз про демонів. Розумієш, багато хто з гравців уникають соулслайки, боючись їх складності. Але тим самим вони позбавляють себе неймовірного досвіду. Ці ігри, вони як дороге вино. Спочатку здається, що це щось дивне і незрозуміле, але розпробувавши, ти починаєш розуміти, у чому прикол, і стаєш справжнім поціновувачем. А ще мені дуже подобається ком'юніті спільнота Souls ігор.
Що ти маєш на увазі?
У грі є своєрідний мультиплеєр. Інші гравці лишають написи з підказками, де є секрети або чекає пастка. Найсмішніше, що не завжди вони правдиві. І частенько я втрачав душі саме через те, що довірився іншому гравцю, стрибнувши у прірву у пошуках нового меча. Також до тебе у гру може завітати інший гравець, і у вас буде з ним справжня дуель. Або навпаки, ти можеш запросити іншого гравця, щоб він допоміг здолати чергового боса. Ця взаємопідтримка чудова. Ось, наприклад, по сюжету гри мені треба було вбити боса, але за нього може грати інший гравець. І він просто почекав, щоб я його переміг. Він допоміг мені і зробив гру трохи легшою. Я був дуже вдячний йому за цей вчинок. Коротше, ком'юніті класне.
Та блін, що ж це таке? Ні, ну це не моя гра.
Більше практики і все вийде. Дякую всім за перегляд цього відео. Якщо було цікаво, поставте лайки та підписуйтесь на канал. А якщо хочете підтримати нас, ставайте нашими патронами. Всі посилання в описі під відео. Побачимось зовсім скоро!
А поки можете глянути огляд на Hogwarts Legacy, Lego ігри або Assassin Mirage. Чи передостаннє відео на каналі моє улюблене. Всім па-па, мяу!